Є ще один аспект, який проглядається за цією всією історією, це втрата, про що ви, власне, вже сказали, Росією контролю над Південним Кавказом і поширення своїх інтересів на цей регіон саме Ердогана. Тому що все-таки проект туранський проект, так відомий, давно відомий, він, ну, певне, ще має перспективу на життя і об'єднуватиме чимало країн саме тюркського світу, що, як на мене, може бути викликом для Путіна. Чи справді ми можемо про це говорити?
Ну, давайте так, що Росія ще до кінця не втратила вплив на Південному Кавказі, і військова база їхня в Гюмрі стоїть, і ФСБшники там сидять, і вірменська залізниця належить росіянам, і атомна електростанція належить росіянам, і так далі, і так далі.
Ну, звичайно.
Хоча, безперечно, процес деградації російського впливу на Південному Кавказі, він наочний, і навіть самі росіяни це визнають. Тож Маркедонова слухав, колишнього знайомця. Проект «Туран» отримав абсолютно нове дихання після, знову ж таки, російської агресії проти України.
Угу. Угу.
Елементарна потреба в шляхах сполучення. Західний кордон Росії, Білорусь, чи то повністю заблокований, чи то не повністю, але в будь-якому випадку не є більше таким надійним, великою трубою, через яку товари йшли в Європу. Відповідно, і Китай, і Центральна Азія зацікавлені в активізації співробітництва цього так званого серединного коридору. Там вже заплановані інвестиції, на Каспії вже будуються порти, розширяється транспортна інфраструктура. Казахи вже думають про збільшення потоку нафти на Баку, і на Баку, і на Грузію, відповідно, на Батумі, де нафтоналивний порт є. Це все є. Розвивається військово-технічна співпраця між країнами. От Азербайджан в вересні буде приймати військові навчання. Якщо не помиляюсь, Казахстану там не буде закономірно, але Узбекистан вже буде присутній. До речі, в Центральній Азії дуже уважно слідкують за цим протистоянням Баку-Москва. Як можна, якими інструментами відстоювати свої інтереси. Бо тут ж і Узбекистан, і Киргизстан, і Таджикистан всі стикаються з періодичними репресіями стосовно своїх діаспор. Ну, там це заробітчани більше, бо в азербайджанців значно менше заробітчанська саме складова.
Так.
Але гроші є доволі сильно гальмівним фактором.
Угу.
Туреччина не в тому економічному стані досі. Останні 5 років цієї кризи вони достатньо серйозно, ну, зменшують можливості зовнішньополітичні такі амбіції. З одного боку, у Туреччини останній рік просто свято перемог. Тут тобі і Сирія, тут тобі ПКК, яке раптом пішло на угоду, тут тобі перспектива мирної угоди між Азербайджаном та Вірменією.
Угу. Так. Угу.
Ну, і Путіна приймає, і з Трампом все прекрасно.
Угу.
Ну, просто неймовірні зовнішньополітичні успіхи і перспектива повернути сирійських біженців, що ледь не основне внутрішньополітичне питання за виключенням грошей, що у людей грошей стає менше.
Угу. Угу.
Ну, от, але ці всі проекти потребують грошей.
Тобто поки що, перепрошую, пане Сергію, зарано говорити про якесь протистояння, наприклад, Вірменії з Азербайджаном і Туреччини, не випадково говорю про Ердогана, проти Путіна.
І
Ми будемо бачити лише епізодичні такі, да, якісь речі. Я маю на увазі заяви, там, як Алієва по відношенню до Москви.
так, мені здається, я можу помилятися, але мені здається, по-перше, Ердоган зробить все можливе для того, щоб ну, максимально деескалювати відносини Баку-Москва.
Угу. Угу. Угу.
Ну, от, єдине, що я би вже придивлявся до прикордонних інцидентів на Азербайджану на російському кордоні, от, які Росія може влаштовувати.
Угу.
Хоча, ну, всі сходяться на тому, що навряд чи це перейде в гарячу фазу, повноцінну гарячу фазу. Але в будь-якому випадку Ердоган не хоче воювати за Азербайджан.
Угу.
Дуже не хоче. Буде робити все для деескалації. Для нього важливо, що він говорить з Путіним. Його головний, ледь не головний есенс, посил, меседж, послання для власного народу: я не дам, не дам, не давав і не дам втягнути Туреччину в війну, як цього хоче там поганий Захід. А Україна є жертвою цього поганого Заходу, ми є другом України, але ми не ворог Росії.
Угу.
От, а Україна бідна жертва, тому що, ну, от, її використали, на неї напала Росія.
Угу.
Тому, ну, там достатньо сильні проросійські меседжі в турецьких медіа присутні. І експерти а-ля Дугін, ну, от, там теж дуже себе добре почувають.
Угу.
Тому Ердоган, його задача деескалювати.
Ну, я погоджуюсь з вами, що так, на Ердогана так воно то виглядає і скидається, але от як тут Алієв буде себе почувати в такій непростій конструкції, тому що все-таки, як ви говорите, його власне его, яке проявляється, він не зможе його заховати десь дуже глибоко. Принаймні, вибачень він і далі вимагатиме від Путіна за збитий літак і за те, що вони фактично зараз на Росії кошмарять діаспору азербайджанців.
Ну так, звичайно. Ну, там не тільки кошмарять, там вже почались заборони на експорт, на імпорт з Азербайджану сільськогосподарської продукції.
Угу.
Ну, традиційно те, що постачалося, овочі, фрукти, молочна продукція. Азербайджан буде шукати, ну, чим він може відповісти. По-перше, по-друге, Алієв не буде натискати на газ на повну.
Так.
Це все буде дуже дозовано.
Угу.
Ваш крок, наш крок, ваш крок, наш крок. Ну, наприклад, після того, як він почав вимагати вибачень, значно побільшало кількості негативних згадок Алієва в російській пресі. Вони витримали.
Ну, їх навіть вже примазали, вибачте, до історії з павутиною, спецоперації України.
Так. Але це вже зараз, після того, як він заявив.
Так.
А перші місяці азербайджанці, наскільки я знаю, по дипломатичним каналам просили знизити градус цього протистояння в публічній сфері, в медіа, на пабліках.
Угу.
Після того, як Росія цього не зробила, десь з квітня, в травні, ну в травні точно, я думаю, з квітня почалася дзеркальне згадування Путіна. Спочатку Росії, а потім Путіна. І тепер вже Росія піднімає скандали фактично з тим, що як ви можете в такому тоні, значить, згадувати нашого президента. Тому це буде обережна дуже ескалація, але дуже послідовно. З іншого боку, Путін може піти не на публічний, безперечно, крок, а принаймні почати суд над тим майором чи підполковником, не пам'ятаю, який видав наказ на збиття літака.
Угу.
І, наприклад, посадити його в СІЗО, навіть на місяць.
Угу.
Я думаю, що в Баку після цього теж здадуть назад.
Угу.
І вони через не швидко, до кінця року повернуться до попереднього рівня відносин, мінус там, наприклад, одна сходинка. Тобто холодніше, менше, будуть все затягувати. Всі питання, які будуть необхідні Москві, всі будуть затягуватися. Але ніхто не буде говорити ні. Такий варіант можливий, я його оцінюю в 20% ймовірність. Але основний базовий сценарій – це продовження такої тихої конфронтації і Пошук Алієвим таких асиметричних ходів, які з одного боку не дозволили б Росії, там, умовно кажучи, щось бомбардувати, але і були достатньо дошкульними. Єдине, що я боюсь, що в якийсь момент росіяни можуть за балтійським принципом просто підривати газопровід чи нафтопровід на дні Каспійського моря, наприклад.
Угу. Ну да, така провокація може бути, але справді зараз великі гроші, які обертаються між Азербайджаном та Москвою, і саме нелегальні великі гроші, про які ми говоримо, вони будуть стримувати, як на мене, цю ескалацію. Одним із чинників будуть. Хоча, звісно, дуже хотілося б, щоб було трішки по-іншому.